Читали про Авраама. Авраам послухався Господа, і Господь виповнив те, що обіцяв. Він казав, якщо ти послухаєшся, якщо ти підеш у ту землю, яку я укажу тобі, то я благословлю тебе і благословлю нащадків твоїх, і благословлю через тебе весь люд. <laughs> І от Ісаак, це син Авраама. Авраама вже нема, Ісаак сам. І стався голод в тій місцевості, де він жив. Давайте почитаємо книгу Буття, двадцять шостий розділ. І от стався голод. І Ісаак, ну, як всі нормальні люди, думає, ну, що ж тут сидіть? Тут же голод, нема чого їсти, нема чим е, поїти худобу, нема чим поливати.